Новгорода Сіверська, мої ляльки по всьому білому світу, учасник нашої.
От треба таку ляльку.
Красивенькі.
А оце.
А то просто лялечки, мотаночки такі, це подорожниці. От так дослухайте до кінця. Льон забирає, наші предки считали, ну, да, льон забирає на себе негативну енергетику і болезни. Ну, негативна енергетика, зглази різні. І коса тут, бачите, наскільки більше за саму ляльку.
Чим саму ляльку, ну.
Це символ здоров'я, в больному організмі не виросте така длинна коса. Це символ здоров'я, краси завжди і долголіття. Раніше мальчики не робились, но я на основі цієї зробила мужской образ. Но раніше, тисячі років назад, не делались мальчики, тільки девочки делались. А це я зробила таких казачков, вони в різних штанах. Тут уси казацькі, символ краси і здоров'я, і оцей. Такий от можна 1+1 приїжджали додому, мене знімали. Так вони собі в машину такого казака повісили теж.
А оце що у вас за лялечки?
Дівчатки, ну обережки.
25.
Що?
Я таку.
25. Це традиційна українська лялька-мотанка. От така, це така, от така.
Мотанка, обережки.
Це так просто базова, традиційна лялька-мотанка. Хрест оцей, де на грудях є. Отут є, там у кози в різдвяне, це різдвяна кози є.
Ліля, ось дивися, ангелочок. Да.
Дивіться, в мене таке в машині он висить, точно таке, он, бачите?
Це просто ангел, да?
Це, да, це, ну, ангел-хранитель сам по собі.
Угу.
Дивіться, оце означає зглаза. На руки як нитку красну да?
Ну, понятно, нужно держать ноги скрещенные, руки или что такое.
Ну, тобто намиста і вінок — це багатство означає.
Самое связано.
Якщо в кукли фартух, ось так, як ось оце, це треба грудь, достаток до кормилица.
А оце таке.
<clears throat> Там почитайте, здоров'я,
Ні,
Да ви
25, 25.
У кого не виросла, то купляє отаку.
записуєте все, а?
<clears throat> Це кормилица, годувальниця, на кухні ставиться.
Да, це твоєї коси нема, треба хоч що приобрести.
Фартушок у любої кукли, де є хвартушки, означає захист життя, бо прикриває живот, а в животі жизнь зарождається, живот по-старослов'янськи переводиться як слово «жизнь». Кормилица. Це ось зерновушка, тут крупеничка, там, ну, різну крупу я клала, і пшено, і пшеницю, і гречку.
Всяку пашницю, да?
Да, це на кухні такі ставте себе.
Диви, який зайчик зв'язаний, і ще зюзик, диви.
Дівчатки, он коза, саме менше сталося, треба брати козу.